Друзі, дивіться, згадуйте, хто хоче в хетчбекові гольфа. Дев'ятий рік, восьмим на обліку, в рідній фарбі, двісті десять пробіга. Згадуйте. Бо хтось мене питався, я не можу згадати. Гольф капець. Класний.
Сніг іде.
А, вже знімаєш?
Да.
Добрий день. Е, дивіться, сьогодні нема як огляду робити, машини всі засніжені там. Значить, буду робити отакі часткові якісь моменти, як ми працюємо, вам ж теж буде цікаво. Два ключика. Значить, е, зараз заведемо, як на холодно заводиться, похімчищена пополірована машина в рідній фарбі, на босе сценічок, безключовий доступ. Дзеркало купили нове, до речі. Бачите, трохи хтось його скрутив. Дали майже сто баксів. Дивіться, який салончик. Машина взагалі огонь в рідній фарбі. Пробіг, Сань, покажи.
День такий пробіг.
Тисячу процентів її.
Я, я він код зняв, хай провіряють, хто хоче.
Да. Ну, один і чотири турбований мотор, але з таким пробігом в рідній фарбі на босе машинка, е, ну, коротше, електропакет, босе, підігрів передніх сидінь, ззаді шторочки, все, просто нова машина. Зараз почуєте, як працює двигун. Реально ми її не заводили. Сань, треба, щоб ти цей.
Тримай телефон, я піду з мікрофончиком сюди.
А, ти підеш туди.
Да, тримай, я відкрию зараз.
Е, значить, вона холодна. Вона холодна. Так. Зараз будемо заводити. Саня буде там мікрофоном слухати. Так, заводимо. Завелася. Ніяких помилок, нічого немає. Безключовий доступ. Коротше, от зараз ви там слухаєте, як вона працює на холодно. Просто, щоб всі так МПАшні двигуни працювали. Чуть-чуть ручка потерта. Руль в оригіналі. Сидіння ціле, все.
Від'їжджай, зараз покажемо ту сторону.
А, і навігація ж тут є, да?
Да.
Як вона працює?
Маленька ця.
Так, включили. Карти є, до речі, той чіп є. Мають карти читати, по ідеї. Ну, поки загрузиться.
Там роликом знизу вон. Кляцай там.
Так. Ну, на походу європейська карта, а ми ще за містом, то, можливо, не читає.
Європейська тільки, походу, є.
Зараз в місті попробуємо пізніше.
Від'їжджай, зараз покажемо в ту сторону.
Карти гарненькі.
О, мотор все шепче, взагалі підігрівся. Шторочка є в багажнику?
Да, є.
Так, ручничок працює. Хай і турбірована машина, але це є машина.
Шторка є, навіть задня карта, глянь.
Шторочка.
Вони обично такі пошоргані.
Да, в ідеалі. Тут все файно, є запаска, домкрат, ключ, я думаю, знайдеться.
На акумулятор треба її поставити.
Ну, новий багажник, просто яке стан машини, сто тридцять пробіга, три. Коротше, хоче хтось нормального сценіка, що по ціні у нас буде? Нарахувала його чи ні?
Треба його рахувати ще раз.
Що?
Треба його ще раз рахувати, напевно. Бо ми тут трошки доробляли.
Да, то дзеркало купили вісімдесят доларів, да?
Поліровка, хімчистка, да.
Плюс ще за роботу його поміняти.
Да, треба його все дорахувати добре.
Хімчистка, поліровка і всякі моменти. Машинка класна, реально. Хто хоче, дзвоніть. одинадцятий рік, да? сто тридцять три пробіга, один і чотири бензин турбований.
Да. Не фарбований.
Не фарбована, в рідній фарбі. Без ключ, два ключа, е, навігації. Ну, класна машина на кліматі. Двигун працює ідеально, ну, бо пробіг, я думаю, ще що. Ціну скажемо.
Так, дивіться. вісімнадцятого нуль шостого двадцять четвертому році проходила машина ТЮФ, техогляд німецький. сто тридцять дві тисячі кілометрів було. І техогляд дійсний до двадцять шостого року, шостого місяця. Тут бумаги всі підтверджувальні є.
Я думаю, що тюф до двадцять шостого року це вже не треба шукати сервіску. Я щось її не можу знайти, якщо чесно.
Зараз подивимося.
Е, хто, е, значить, хто захоче, по Рено поїдемо проб'ємо, тюф до двадцять шостого року, в тюфі зазначено сто тридцять два пробігу. І це є, ну, тобто це желізний доказ, і воно проб'ється по карвертику, він код є, хто хоче. Захочете, поїдемо на Рено, зробимо роздруківку, полюбе підтягне тюфа. Тюф оригінальний зі всіма печаточками, все, це не підробиш цієї штуки.
Офіційний, да.
Офіційний тюф до двадцять шостого року.
У нас з сервісом взагалі проблема. Скажи, скільки машин приїжджає без сервісу. Я не знаю чого. Я колись був в німців, да, Сірий, і німець приїхав, прийшов, при мені забрав, сказав, що там є його дані, і він не хоче, щоб вона їхала в Україну з тими даними. От все. І забрав сервіску, і от докажи потім людині, що це рідний пробіг. Добре, хоч тюфа залишив.
Я тут бачив до двадцять шостого року, я щось не бачу. О. А, да, да. Він зроблений в двадцять четвертому, двадцять четвертому і дійсний до двадцять шостого.
Можете перекласти собі німецькою дійсний до двадцять Да, шостий місяць це буде. А чи він проходив у вісімнадцятому?
Вона просто не їздила, вона прийшла в двадцять четвертому, стояла, її продавали, от ми її купили. Всі бояться, ми купили. Ну, такі, друзі, от діла. Так що Хочете нормального сценіка? Будь ласка. Значить, підрахували по ціні. Плюс тут чуть-чуть чути якогось ролика генератора, натяжний, чи який, чи проміжний, поміняємо. Чули, як мотор працює, машинка реально класна, рідна фарба, пробіг підтверджений. Значить, сім ціна для адекватних людей, шість вісім на віддачу. Хто хоче торгуватися, сім ціна. Все. <laughs>
Йдемо до меганчика.
Да. Сьогодні Мегана, дивлюся Петрові. Значить, він купляє для дружини Мегана, попросив знайти, я знайшов е, знайомого в рідній фарбі, дві тисячі чотирнадцятий рік, е, Голландія. Пробіг і по блоках, і по всьому, все підтверджується, зробили. Я просто сам навіть безплатно йому зробив е, разовий огляд, щоб для себе. Я вірю тому пацанові, сказав, все тут класно, я вже його машини продавав. Але я перевірив, зняв йому відео, салон, кузово, все в рідній фарбі, машина вся б'ється сто дев'яносто по кругу, пройоми дев'яносто сорок, той, боже, сорок п'ятдесят в середньому, там шістдесят як має. Далі по помилках старт-стоп не робить, бо акумулятор підсаджений пише. Це просто, я думаю, його не треба замінювати, просто прозарядиться, буде робити старт-стоп. І свічка накала, ну там не показує.
Ну, старт-стоп не той, що заводити машину, а той, що на світлофорах тобі об'яснив теж.
Да, той, що на світлофорах машина сама, екорежим, типу, не працює.
Екорежим. І б'ється машина не сто дев'яносто, а дев'яносто сто, бо вони подумають, що сто дев'яносто.
А, машина б'ється, тобто товщина дев'яносто, сто, там сто десять.
Да, бо ти так сам сто дев'яносто.
О, пройоми б'ються в середньому п'ятдесят. Тобто в рідному окрасі оригінальному машина. Машина класна, їде дуже гарно. Перед цим я продавав Леонідові, по-моєму, Харківська область, цього ж е, хлопця, вони з Бельгії возять Мегана на сто тисяч менше. Тут двісті сорок одна, вісімсот пробігу км, ну двісті сорок два, грубо говорячи. А я продавав сто тридцять сім, по-моєму. Теж був класний, але цей справді нічим не гірший Меганчик, реально класний.
Ну, хто хоче пробіг, він платить за пробіг, правильно?
Да, але там була ціна десять триста, е, продалась машина, а тут дев'ять двісті. сто різниця пробігу. От вам і чому машини дорогі чи трохи дешевші.
Сергій, ще одне. Чого ти робиш безплатно йому? Оце все? Тому що адекватний клієнт, він сказав, що він вірить Сергію і все, купляє.
Він мені повірив, його зять, да, він просто не тут.
Ми просто для себе перевіряємо, правильно? Це для адекватної людини. Він сказав, все, я беру, <laughs> ми її перевіряємо для себе.
Його зять скинув завдаток, по тому, що він сказав, я тобі довіряю, ти по людським відгукам, але я це зробив для себе. Просто я вірю тому хлопцеві, що він її привіз. Я це зробив для себе, і діагностику, і все, разовий огляд, і на ямі. Плюс я проїхався, чую, що це є машина. Але я перевірив, скинув людині це для себе. Ну, якось так працюємо, і так буває.
Правильно. Бо зараз подумаєш, ти робиш безплатно комусь, а комусь за гроші.
Да, да, але це так, ну, не то, що я роблю огляди комусь безплатно, комусь це.
Ти...
Просто людина повірила, скинула гроші і каже, робіть. Зараз їду робити сертифікат.
Він сказав, купля... Він сказав, купляю, правильно? Я купляю, вірю тобі все, да?
Так, так.
Тому ми робимо, ми просто їх діагностуємо, щоб переконатися, що все добре. Відкривай машинку, покажемо в салоні.
Гарного дня. А, <laughs> До речі, без ключ працює, все чітко на всі двері.
О, Сергія новий пилосос буде.
А, привіз мені наш е, Чесанів водій Олег, е, пилосос зламався, жінка вже три дні в хату не пускає, бо не може попилососити.
п'ять років гарантії на, на пилісос. Гляньте, який.
Купили от якийсь, до речі, Голландія, да? Голландський пилосос. сто шістдесят євро стоїть, по знижці трохи менше.
Так, тепер про машину далі.
<laughs> Да.
<laughs>
Такий меганчик.
І, в принципі, руль теж в оригіналі, да, Сергій?
Да, в оригіналі тисяча процентів, всі кнопочки, все.
Гляньте. двісті сорок пробігу. Який руль.
Просто збережена машина. До речі, два комплекта коврики тканині гумові, два комплекта гуми, титани з Мішелін резиною літньою стоять на автомобілі в багажнику. Зимова гума. До речі, непогана. Зимова гума на штамповках, плюс ковпаки там ззаді лежать.
Да.
Ну так, але хто довіряє, ну як довіряє, хто якби гарно легко купляє, я так скажу, то ще й легко купляєш, легко продаєш, легко купляєш, легко їздиш.
Треба знати, знати кому.
Ну, до речі, попадається людям машина нормальна, хто легко купляє і просто... Я не кажу, що...
Але довіряти треба правильним людям. Ну,
Да, але я не кажу, щоб мене слухати, але я просто кажу, коли машина нормальна і ну, все підтвердилось цій машинці. Машина класна, хай їздять з Богом. Щасливої дороги.
дві реношки.
Працюємо, друзі. Гарного дня всім. Їду далі, поїхали. Друзі, ексклюзивчик. Дев'ятий рік, восьмим розмитнено на Гольф п'ять хетчбеці, один і шість ем пе ай в рідній фарбі, двісті десять пробігу. Є підтвердження пробігу. Дивіться, на чорних цих фарах, навіть омивайки фар є і працюють. Зимова гума, легкосплавні диски, дивіться, який апаратик. На комплектації Edition, коротше, клімат, підігріви передніх сидінь, круїз, чотири стеклопіднімачі, електропакет, тобто бортовий комп'ютер, задні партронічки, все працює. Дивіться, яка красотка. Хто хоче таку машину, машина дуже класна. шість сімсот її вартість. Значить, дивіться на кнопочки. Я в день зроблю додатковий огляд, просто сьогодні такий маленький огляд. Тюф проходився в двадцять третьому році, двісті одна тисяча була, а зараз двісті десять. Дивіться, яка машинка просто, реально. Де її таку знайти? Десь мій товариш таку видер. Хотілося б такі гольфи кожен день продавати. Потолочок.
Значить, і восьмий рік, це теж не що-небудь. Хтось колись питав, що таке чистий рік. Дев'ятий модельний, вона може з дев'ятого їздила в Німеччині, але розмитнюється в нас постійно на рік е, пізніше. Тобто, але восьмим буде в техогляді, той чистий восьмий рік. Далі вся в рідній фарбі, не ржава. Ні єдиного підкраса, зимова гума класна. Ну, коротше, стан машини просто вражає. Всі кнопочки, все. Карти нічого не це, оригінальні. Е, тобто ці обшивочки всі ціленькі, кнопочки всі як нові, два ключі. Файно. Думаю, що дуже файно. Так, він код. Тюф є, сервіска є, все по двадцять третій рік. Сідушечка не шита, нічого. Дивіться, який стан. Автосвітло, круїз, бортовий комп'ютер, підігрів сидінь, датчик світла, клімат, один і шість ем пе ай. І зараз ще подивимося в оригіналі коврики резинові Volkswagenівські, зараз під капотом. Капот не цей, я відкрив. Е, коротше, не митий. Ще сколів навіть немає в машині. Моторчик працює гарно, без всяких цих, класний акумулятор стоїть. Ну, митий мотор, бо він сухий і все з ним файно. Коротше, отакий гольфик. А реально гарний і толковий. Хто хоче в хетчбеці один і шість ем пе ай гольфік, то, будь ласка, телефонуйте. Така машинка. Ще дуже класна машина і класний колір. Сьогодні такі <clears throat> моменти, що ввечері, <clears throat> вибачаюся, знімаю машини. Я цю машинку вже знімав вчора. Значить, хто шукає дизеля, не раз питаються, ну, треба дизеля в районі шести тисяч. Де його взяти? Чистий десятий рік, хетчбек, Ford Focus, титаніум комплектація, оригінальні легкосплавні диски, гума зима, адекватний пробіг двісті шістдесят вісім тисяч рідний, без єдиного підкраса, машина в заводському двойному окрасі. Тобто це плюс великий, бо рижика на машині нема. Хто знає, що таке, то знає. Машина б'ється десь сто сімдесят в районі до двохсот, а пройоми б'ються вісімдесят сто, бо так б'ються в середньому сорок п'ятдесят, скажімо так. Мікрон. Значить, дизель, полочка в багажнику є.
Я нею катаюся, така економна машина. Я її не глушу. І розход показує е, максимальний. Темно, коротше. Ну я так, просто в загальних рисах. Е, зараз покажу розход максимальний. Задні парктронічки працюють. Коротше, класний Форд. Я Фордів не дуже там люблю, але замерзла трохи. Сидіння взагалі все в ідеалі. Чотири стеклопіднімачі, клімат, магнітола класна. Взагалі, дивіться, який салончик. Кермо, датчик світла, е, цей круїз, кермо шкіряне. Зараз покажу. Бачите, п'ять і вісім. Я просто, ну я як їжджу, от я завів, попив кави, поговорив з колегою про роботі, машина калатає. Ось такі діла, друзі. Так що, хто хоче економ, клімат, класна магнітола. Гарне авто, дійсно гарне. Сидіння такі збережені, коврики тканині. Знаєш, друзі, ну що? Що я хотів ще сказати? Ще скажу два слова. <clears throat> Всіх вітаю, доброго вечора. Дивіться, працюємо. Дякую за коментарі, за підписки, за лайки. Працюю, стараюсь для вас, ви мене підтримуєте, це чудово. У нас чудова компанія, сторінка «Автоствол». Хто новий, хто зайшов, підписуйтесь, не пожалієте. Зараз, дасть Бог, розмитнулась у нас, коротше, нова партія, приїхала трал автомобілів. Зараз поїду, якщо все буде добре, будемо вигружатися, бо у нас сніг і мороз. Ну, я думаю, до ранку ніхто не буде чекати, будемо вигружати зараз трала, то я ще зніму якісь відосики, що там приїхало, постараюся показати, от як з, і пробіги, і все з трала. Великого трала, вісім машин. Точно нічого не кручено, як приїхало з Німеччини. Тобто, отаке. Так що, друзі, бо часто виймають сервіски, є в європейців такі приколи, що ти купляєш в нього навіть на машину, а він каже, то мої особисті документи. Взяв, вийняв все з бардачку. Типа в такому смислі, піди купив собі автосалоні, то будеш мати сервіс. Ну, ну, є, от є таке реально. Тому отакі діла. Друзі, гарного вечора, всього доброго, гарних вихідних, тримаємося, всім жму руку. Пока. До побачення.